Усім привіт! Дуже багато усього цікавого на знижці в Аврорі. Тож приємного перегляду. Пакети маєчка 27 гривень. Терка кухонна 32 гривні, металева. Набір прищіпок пластикових 20 штук, ціна 29 гривень. Стильна підставка під чашку у формі кота. Ціна 29 гривень. Є декілька варіантів дизайнів. Ситечко пластикове із довгою ручкою. Ціна 11 гривень. Терка кухонна 19 гривень. Йоршик для пляшок довгий із гачком. Ціна 19 гривень. Пластикова мильничка на присосках. Ціна 10 гривень. Кольори в асортименті. 119 гривень коштує термометр цифровий із виносним датчиком. Шкарпетки дитячі із надписом. Ціна 22 гривні. Добриво у паличках для рослин 30 штук, ціна 22 гривні. Кошик для іграшок із кришкою, ціна 88 гривень. Папка А4 на кнопці, ціна 19 гривень. Набір гелевих ручок із неоновою пастою. 6 штук в наборі, різні кольори, ціна 19 гривень. Блокнот дитячий на спружинці, формат А5 із підвіскою, ціна 74 гривні. Стрічка клейка 75 метрів, ціна 24 гривні. Засіб антижир від Sunclean 57 гривень. Для миття холодильника ціна 55 гривень. Таблетки для очищення пральної машини 52 гривні. 32 гривні коштує набір станків для гоління одноразових 5 штук. Чоловічі станки для гоління від Арко також 5 штук в наборі 37 гривень. Зубна щітка із футляром, ціна 14 гривень. Набір щіток 3 штуки, ціна 55 гривень. 49 гривень коштує ось така щіточка. Зубна паста Parodontax, ціна 77 гривень. Ось така зубна паста 27 гривень. Мило для інтимної гігієни «Зелена аптека» 55 гривень. Засоби для інтимної гігієни від Salvacute, ось це підійде для дівчаток, 150 мл пінка 55 гривень.
Засіб від Елен також 55 гривень. Мило тверде від фірми Дуру 4 шматочки. Кожне вагою 100 грам, ціна за набір 79 гривень. Гель для душу чоловічий від Нівея. Ціна 99 гривень. Гель для душу Еколан, ціна 24 гривні. Гелі для душу від Еколан, об'єм 1 літр, ціна 37 гривень. Три варіанти ароматів зі зручним дозатором. Сіль для ванни Юнікорн, ціна 39 гривень. 200 грам в упаковці, є декілька кольорів на вибір. Масажери для тіла. Ось такий коштує 44 гривні, із довгою ручкою 39 гривень. І ось такий масажер 34 гривні. 88 гривень коштує скраб жуйка від Душка. Зроблено в Одесі. Квіти орхідеї аромат, мандарин та банан. Спрей для тіла парфумований від Для Ріва. Ціна 149 гривень. Шампуні від Dallas та масочки від фірми Dallas. Ціна 94 гривні. Усі лінійки, які представлені, є по акційній ціні 94 гривні. Засоби від Сульсена на знижці. Крем, який стимулює ріст волосся, 88 гривень. Ось така олійка для зміцнення коренів та росту волосся. Ціна 124 гривні. 49 гривень коштує паста 1% 75 мл. Шампунь 2 в 1. Ціна 29 гривень 500 мл. Щоправда, не усі, лише один вид іде на знижку. Ось такі масочки для волосся, ціна 84 гривні, Профікара. Шампунь від Syoss чоловічий 119 гривень. Head & Shoulders 129 гривень. Маска для волосся Фортеса, ціна 84 гривні, 200 мл. Спрей для волосся, ціна 99 гривень. Ось такий спрей для волосся 59 гривень.
Гель-павутинка 84 гривні. Засоби по догляду за волоссям від Dr. Santa із аргановою олією. Ціна 59 гривень. Бальзам для волосся від L'Oreal Elseve. Ціна 88 гривень. Шампунь об'єм 250 мл також 88 гривень. 179 гривень коштує маска від L'Oreal Elseve. Об'єм 300 мл. Суперціни на резинки для волосся. 2 гривні коштує набір ось таких двох резиночок. Маска скраб для обличчя від Dr. Santa. Ціна 49 гривень. Ось така масочка міцелярна, також 49 гривень. Гель-пілінг м'який. Ціна 69 гривень 200 мл зі зручним дозатором. Тонери для обличчя, ціна 99 гривень. Від фірми Біленда. Експрес-тонік для обличчя освіжаючий 200 мл, ціна 59 гривень. Тонік для обличчя матуючий, ціна 69 гривень. Гель для умивання, ціна 69 гривень. Пінка для умивання обличчя 150 мл, ціна 99 гривень. Гель для умивання, ціна 69 гривень. Масажер для обличчя, ціна 39 гривень. Бальзам для губ від Елен, ціна 34 гривні. Пензлик для нанесення макіяжу, ціна 29 гривень. Хна для брів коштує 14 гривень. Набір спонжів косметичних 39 гривень. Сироватка для обличчя 69 гривень від Ловіт. 30 мл об'єм. Патчі ціна 84 гривні, 60 штук в наборі. Від фірми Ловіт патчі гіалуронові 60 штук в баночці 79 гривень коштують. Серветки безворсові для манікюру. За ось таку велику упаковку заплатите 69 гривень. Прокладки від фірми Kotex 9 штук та 10 в упаковці. Ціна однакова 37 гривень. Велика упаковка Олвісів 20 штук 77 гривень коштують. Ось такі 10 штук, ціна 37 гривень. Ватні палички 500 штук 44 гривні. Ось такі в круглій банці 27 гривень. Пенал силіконовий прозорий на замочок. Ціна 4 гривні. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.